GSC релізнули новий патч 1.3.1 для STALKER 2. Всі деталі. Нова Uncharted, ймовірно, в розробці. Перший трейлер нової мапи зомбі режиму Call of Duty Black Ops 6. Новий Batman може бути в розробці на Unreal Engine 5. Remake Assassin's Creed Black Flag. Hogwarts Legacy Definitive Edition відмінена. Принц Персії The Last Crown вийде на мобільні телефони. Evanescence випустила кліп на пісню, яка ввійде в аніме до Devil May Cry. Наступна Assassin's Creed 2027-го, не раніше. Game of Thrones KingsRoad вийшла, але б краще не виходила. Нищівний успіх InZoi, до того ж з гри заберуть Denuvo. Intergalactic Ніла Дракмана вже в грабельному стані. Жарт дня. Devolver Digital хочуть випустити гру в день релізу GTA 6. Silent Hill f – це фіаско. Офіційно кіно по The Legend of Zelda вийде 26 березня 2027 року. Дуже багато інсайдів навкруги PlayStation. Half-Life 2 RTX – все не так ідеально. Ці та багато інших новин в новому відео. А ми поспішаємо дати вам гаряченьку порцію топових актуальних новин. Вмощуйтеся зручніше, погнали! Naughty Dog працює над неанонсованим секретним проектом вже аж цілих 3 роки. Про це повідомляє інсайдер Деніел RPK. Режисером гри є Шон Ескайх. Він же режисер Uncharted The Lost Legacy, креативний режисер Marvel Avengers та головний аніматор катсцен, увага, Uncharted 4 та першої The Last of Us. Все ж, за словами інсайдера, це не третя частина The Last of Us, яка, якщо вийде, то це буде не раніше, як через 5 років. Ймовірно, це може бути щось по Uncharted, адже декілька років тому в мережі літали чутки, що Naughty Dog працювали над окремою грою по Кесі Дрейк, це дочка Натана Дрейка, головного протагоніста Uncharted. Тож виходить, що в розробці зараз може бути повноцінний спін-офф по Uncharted, ось як це було з Half-Life Alyx. Також подейкують, що гра може вийти вже наступного року і є шанс отримати анонс вже зовсім скоро. Враховуючи, що Intergalactic вийде не раніше 2027-го, то ця теорія цілком має право на існування. GSC Game World випустили новий патч 1.3.1 для STALKER 2. Оновлення не настільки глобальне, як 1.3, але все ж зачіпає чимало важливих моментів, які турбували фанатів серії. А це виправлення основної сюжетної лінії, побічних місій та технічні аспекти. Оновлення зачіпає десятки, якщо не сотні виправлень, тому всім фанатам Сталкера в бій досліджувати оновлену зону. Але є ще один дуже цікавий момент. Після оновлення GSC в Діскорді відповіли фанам на запитання, цитую, який основний фокус буде в наступному оновленні 1.4, на що була відповідь в ось такому зашифрованому вигляді.
На момент створення відео шифр не розгаданий, і що прекрасно, такі моменти відсилають нас до часів, коли абсолютно всі розгадували чергові загадки від розробників, очікуючи хоч на якусь крихту інформації по проекту. Що ж, ми заінтриговані, і як тільки шифр буде розгаданим, ми обов'язково триматимемо вас в курсі ситуації. А ви свої здогадки пишіть в коментарях. Хто зна, можливо, саме ви будете тим щасливчиком, який розгадає цю загадку. Вийшов перший трейлер нової мапи для зомбі-режиму Call of Duty Black Ops 6. Мапа буде доступна вже 2 квітня в межах третього сезону Black Ops 6 Zombies. Події мапи відбуваються в маєтку Колтон Холл, де потрібно буде зустрітися з моделлю зі штучним інтелектом Саманти Максіс. В новому трейлері ви можете побачити нового ворога, який буде літати по маєтку, створюючи нових зомбі. Що ж, якщо вам набрид Counter-Strike 2, ви з впевненістю можете урізноманітнити своє життя зомбі-режимом в новій Call of Duty Black Ops 6. Rocksteady працює над новою грою на Unreal Engine 5, якою, ймовірно, може бути новий Batman. Про це стало відомо нещодавно завдяки інформації з вакансії на сайті Warner Bros. Discovery. Це дійсно могла б бути нова гра про Batman, але ви повинні розуміти, що в найближчий час чекати релізу гри не варто, адже гру будуть робити відразу на теперішнє та майбутнє покоління консолей. Нічого, думаю, фанати Batman вміють чекати, це вже ж не вперше. Warner Bros. Games відмінила Hogwarts Legacy Definitive Edition. Це стало відомо завдяки Джейсону Шрайеру, який повідомив, що відміна ця відбувалася в зв'язку з перебудовою в ігровому підрозділі компанії. Початкова задумка була такою, що це видання повинно було додати 10-15 годин додаткового контенту, додаючи як нові сюжетні квести, другорядні завдання, так і різноманітні активності та речі. Але засмучуватися точно не варто, адже розробники зараз активно працюють над сиквелом, який вийде колись там, десь там. Зізнавайтеся, любите переглядати серію фільмів по Гаррі Поттеру в період новорічних свят? Принц Персії The Lost Crown засвітиться ще на мобільних пристроях. Ви вже можете передзамовити гру в App Store та Google Play, але сама гра релізниться вже 14 квітня. Це все дуже добре, але коли Ubisoft почнуть давати хоч якусь інформацію по ремейку першої частини, бо таке враження, що проект близький до відміни, але я сподіваюся, що це неправда. Та й хоча б ремастер найкращого Принца Персії Warrior Within було б ідеально отримати, але це лиш мої вологі мрії, не більше. Evanescence випустила кліп на пісню Afterlife, яка ввійде в саундтрек аніме по Devil May Cry. Це аніме не буде надто пов'язане з сюжетом гри, адже це буде окрема історія і вийде вже 3 Квітня. Evanescence, а ми в очікуванні від тебе чогось в стилі Bring Me to Life, яку особисто я в свій час слухав, мабуть, щодня десятки разів. Ех, були часи. Том Хендерсон повідомляє, що реліз наступної повноцінної частини Assassin's Creed вийде не раніше 2027 року. Інформація, яка в нього була раніше, тепер змінена, адже зсув релізу Shadows все змінив. Реліз наступних проєктів по Assassin's Creed може виглядати наступним чином. Проект Obsidian – це Remake Black Flag, тепер перенесений на 2026 рік. Проект Invictus – це мультиплеєрний Assassin's Creed, вийде точно не пізніше за наступну частину повноцінної частини гри, тобто десь до 2027-го. Ну й проект Hexe – це наступна номерна повноцінна частина Assassin's Creed про відьму, яка може перетворюватися на кота. Події відбуватимуться в середньовічній Європі, і ця гра вийде не раніше 2027 року. Game of Thrones KingsRoad вийшла в ранньому доступі в Steam і наразі має безліч негативних відгуків від ком'юніті. Давайте спробуємо зробити здивоване лице, адже гравці жаліються на те, що практично кожен аспект гри монетизований. До прикладу, коней потрібно купувати в магазині. Також продається функція швидкого пересування. За додаткові слоти в інвентарі також дайте копійку. Ну і якщо хочете збільшити свої шанси в грі, також платіть. А от геймплей розробники доводити до ладу не захотіли. Нарікають на те, що гра буквально дерев'яна, а бойова система незручна. Екіпірування не змінює те, як виглядає персонаж. Багато непотрібних класів, жахливий інтерфейс і так далі. Також IGN представили геймплей, по якому ви можете побачити чудовий інтерфейс гри та всі тонкощі даного творіння. Виглядає як хайп на франшизі, не більше. 28 березня відбувся вихід довгоочікуваної InZoi з піковим онлайном 60 727 одночасних гравців. Гра отримала 87% позитивних відгуків на основі більш ніж 1800 оглядів. В більшості гру хвалять за величезний потенціал, де вже помітні значні покращення в порівнянні з The Sims 4. Єдина проблема – це сам ранній доступ, адже наразі в грі доступно не так багато контенту, як хотілося б. Ну, таке подекуди бувають баги, але куди ж без них, особливо в грі з раннім доступом. Але розробники обіцяють регулярно створювати безкоштовний контент на протязі всього доступу, тож ці питання повинні бути вирішеними до повноцінного релізу гри. До того ж, розробники пообіцяли прислухатися до гравців та приберуть захист Denuvo. Також обіцяють додати експериментальне налаштування Smart Zoi для гравців з самими потужними системами. Це дозволить взаємодіяти зі світом ще більше персонально та реалістично. Ось, власне, скрін з вимогами під ці налаштування. Тільки, будь ласка, не падайте з крісла. Все ж така практика для топових ПК виглядає доволі хорошим рішенням. Було б добре іншим розробникам взяти собі це на замітку.
Ніл Дракман повідомив, що його творіння Intergalactic вже в грабельному стані. Цитую: "Я скажу, що ми граємо її в офісі, і це фантастично. Я неймовірно радий представити світу ігровий процес і розповісти про наш проект людям. Але те, що ми показали, це лише сама верхівка айсберга. І пам'ятайте, сама гра виходить далеко за рамки того, що ви побачили. А ми нагадаємо, що згідно з заявою Джейсона Шрайера, гра виходить після 2026 року. Доведеться ще трохи почекати. Жарт дня, який ніхто не розуміє. У Devolver Digital є план, згідно з яким вони обіцяють дотриматися. І зараз слухайте уважно: випустити нову гру в день релізу GTA 6. Таку витівку похвалив навіть сам Том Хендерсон, який висловився в коментарях. Цитую: "Потрібно завжди мислити нестандартно. Це все, звісно, дуже добре, але при реальних розкладах це навіть не постріл собі в ногу. Хоча інфопривід хайпонути зараз, а потім сказати, що в них там щось не вийшло, ідея на сотку. Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій ПК топовою 50, 80 чи 90, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський ПК з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин КТС – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині КТС найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину КТС також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично, або ж щоб тобі зібрали ПК справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом «Метареаліст», ви отримаєте мінус 5% знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав ПК на 4090 і, повірте, знаю, про що кажу, тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. Плітки навкруги Silent Hill F в мережі набирають все більше обертів. В минулому відео ми вам повідомили, що Silent Hill F можуть заборонити в Австралії, мовляв, чинне законодавство не підтримує такі жорстокі ігри. Згодом же була інформація, що це була помилка і гру не відмінять, та сказали, що гра отримає рейтинг вже ближче до релізу. Як ось на днях рейтинг в Австралії все ж з'явився і їй присвоїли 15+. Звучить комічно, адже це навіть не 17+, що свідчить про помірну жорстокість в грі. Думаю, на цьому етапі варто усвідомити, що хайпонути в розробників вийшло, але от 15+, адже ми очікували реально брутальний проект.
Це мерзость.
Nintendo повідомили, що фільм по Legends of Zelda вийде 26 березня 2027 року, тобто чекати нам ще аж цілих 2 роки. Екранізацією будуть займатися професіонали з Sony Pictures, а режисером буде Уес Болл, який працював над "Планетою мавп. Нове царство" та "Той, що біжить лабіринтом". Анонс фільму по Зельді – це, звісно, прекрасно, що не скажеш про рік екранізації. Сюхей Йосіда, ветеран ігрової індустрії, по секрету всьому світу поділився інформацією навкруги індустрії Playstation. За його словами, Ghost of Tsushima стала першою грою в компанії з 1998 року, яка змогла продатися тиражем в мільйон копій в Японії. Далі закриття Japan Studio відбулося тому, що компанії потрібні були блокбастери, які відповідно дають великі продажі, але не ігри AA класу. Сюхей, за його словами, намагався врятувати студію, пропонуючи створювати великобюджетні проекти, але щось пішло не так. Та рушійним фактором була глобалізація Playstation, де японські ігри просто-напросто не просувались і мали труднощі в перехідний період між PS3 та PS4. І саме цікаве, що рятівником японської індустрії стала Nier Automata. Цю гру створювали на амбіціях, не думаючи про те, чи продасться вона на заході, та в результаті гра стала супер успішною. Саме завдяки Nier японські розробники почали створювати проекти, які орієнтуються на внутрішню культуру та стандарти, та не намагаючись слідувати загальним тенденціям. Як на мене, це чудовий приклад для наслідування. Друзі, не зважайте на стандарти, створюйте те, що вам до душі, а успіх обов'язково вас знайде. Half-Life 2 RTX вийшов вже більше тижня тому, і зараз, думаю, коли вже пил впав, самий час поговорити про цей ремастер з більш тверезою головою. Безумовно, Half-Life 2 – це одна з найкращих, а як на мене, так найкраща гра в світі, як мінімум серед шутерів від першої особи. Звісно, для всіх фанатів будь-який Remake, ремастер цього великого проекту – це справжня подія. Ба більше, Half-Life 2 RTX, якщо придивитися з правильних ракурсів та не вдивлятися в деталі, сміливо може походити на Half-Life 3. Але от якщо придивитися детальніше, то наразі поки що не все так ідеально. В результаті фанати розділилися на два табори. Одні вражені красою та нововведеннями, а інші ж нарікають на її продуктивність та здебільшого недоречність RTX версії. Як на мене, демо доволі непогане, але ідеальним воно не є, адже проблем там вистачає, і це стосується не тільки оптимізації, а й окремих проблем.
Гра отримала нові ассети, оновлене освітлення, що й змушує гуляти по Рейвенхолму та Нова Проспект, розглядаючи кожну деталь, кожен піксель через зум HEV костюму Гордона Фрімена. І повірте, подивитись є на що. Коли ти починаєш вдивлятися, час від часу можна знайти моменти, які дуже б'ють. Ось, до прикладу, спрайти бризгів крові. Вона тут з часів Half-Life 2, навіть яка є в першій Half-Life Source. Але це обіцяють замінити, віримо. Ось цей момент в Рейвенхолмі, він доволі спірний. З однієї сторони, величезні хмари диму від вогню – це красиво, технологічно і бла-бла-бла. Але початкова сюжетна задумка та атмосфера тут втрачена на 99%. Ось також, до прикладу, в Нова Проспект в моніторах ми бачимо безбожний гостінг, від чого мурахи по шкірі. Щодо оптимізації, на 4090 без DLSS ти не розженешся, не більше 30 FPS, і це просто неграбельно, крапка. Звісно, з ввімкненим DLSS ситуація в корінь змінюється, але ж не за DLSS люди платять по 2000 доларів. В грі навіть є моменти з даунгрейдом. Пам'ятаєте, в Рейвенхолмі ми могли пофарбувати зомбі пляшкою фарби, жбурнувши в нею з гравіпушки, чого в RTX версії просто немає. І це не маленька деталь, хоча є надія, що це також виправлять в релізній версії. Також, до прикладу, на автівках, бочках та не тільки слідів від куль тепер немає, що, звісно, було в релізній версії. З плюсів це підвісні лампи. Так, в оригіналі вони були просто статичними, а в RTX версії мало того, що вони отримали фізику, та ще й динамічне освітлення, що виглядає на 10 з 10. Також без пасхалок тут не обійшлось. На оновленій кодовій панелі тепер стерта цифра 3. Ой, а на що це б могло натякати? Також давайте заглянемо в одну з автівок в Рейвенхолмі. Тут ми можемо знайти самого Гейба Ньюела. Що ж, в результаті ми бачимо, що тут є чимало як позитивних, так і негативних сторін, але нас обнадіюють слова розробників, які обіцяють підтягнути всі недоліки до моменту релізу повноцінної версії. За їх словами, ця демка вийшла в світ для того, щоб в першу чергу зібрати фідбек від фанатів та в результаті зробити справді якісну гру. До того ж, не забувайте, що в Orbifold Studios зібралися справжні фанати серії Half-Life, які доводили на ділі свою відданість в попередніх проектах по цьому всесвіту, як от Half-Life 2 плюс епізоди у VR, Half-Life 2 Remade Assets, Raising the Bar Redux та не тільки. Тому за фінальну версію Half-Life 2 RTX, можливо, сильно переживати не варто. Залишилося лише тільки дочекатися. Зізнавайтеся, чи чекаєте ви реліз оновленої версії. А на сьогодні це все. Друзі, залишайте фідбек в коментарях, підтримуйте нас пальцем вгору під відео та обов'язково підпишіться на канал. Дякуємо, що ви з нами. До скорої зустрічі!